Всім привіт! Пропоную вам товари до Хеллоуіну. У нас є дуже великий асортимент цих товарів. Є костюми чоловічі, є жіночі костюми, є дитячі різноманітні костюми на різний вік. Ось тут ще дитячі у нас костюмчики, різні суконки, різних героїв, так? Є ось такі м, спідничка така. Це така вже як гарбузик. Е, також є шкарпетки у лоті. Хеллоуіновські шкарпетки. Є колготи жіночі різноманітні різних розмірів. Є сумочки для збирання врожаю, так називаємого. Такого типу, такі, такі і ось такий чорний кажан. Також є багато аксесуарів, є заколки, на голову різні обручі тематичні. Є декор ось такий для будинку. Також є у нас маски. Маски і різноманітні такі капелюшки. Ось такі. Оце такий цікавий капелюх жіночий. О, ось такого плану капелюхи. Також є ось такі наклейки для декору різноманітні. Ціна шість євро кілограм. Є у нас готові лоти, а також ви можете замовляти окремо костюми, окремо аксесуари у наших менеджерів. Заробляємо разом!